Цивільний кодекс, книга п'ята, Зобов'язальне право. Ця книга включає в себе три розділи, третій ще й додатково два підрозділи. Це сама велика книга Цивільного кодексу. Ми розглянемо з вами зараз дуже коротко розділ перший «Загальні положення про зобов'язання», а також розділ другий «Загальні положення про договір». Звертаю увагу, що основні моменти даних розділів п'ятої книги вже були розглянуті в інших лекціях. Зараз ми їх продивимось тільки з огляду статей, які входять. Розділ перший «Загальні положення про зобов'язання» включає в себе глави. Глава сорок сьома «Поняття зобов'язання, сторони у зобов'язанні». Глава сорок сьома включає в себе статті п'ятсот дев'ята п'ятсот двадцять п'ята. Стаття п'ятсот дев'ята «Поняття зобов'язання та підстави його виникнення». Хочу нагадати, що зобов'язанням є правовідношення, в якому одна сторона боржник зобов'язана вчинити на користь другої сторони кредитора певну дію, передати майно, виконати роботу, надати послугу, сплатити гроші тощо, або утриматися від певної дії, а кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язку. Наступна стаття – це п'ятсот десята, сторони у зобов'язанні, п'ятсот одинадцята, третя особа у зобов'язанні, п'ятсот дванадцята, підстави зміни кредитора у зобов'язанні, п'ятсот тринадцята форма правочину щодо заміни кредитора у зобов'язанні, п'ятсот чотирнадцята обсяг прав, що переходять до нового кредитора у зобов'язанні, п'ятсот п'ятнадцята зобов'язання, в яких заміна кредитора не допускається, п'ятсот шістнадцята порядок заміни кредитора у зобов'язанні, п'ятсот сімнадцята докази прав нового кредитора у зобов'язанні, п'ятсот вісімнадцята заперечення боржника проти вимог нового кредитора у зобов'язанні, п'ятсот дев'ятнадцята відповідальність первісного кредитора у зобов'язанні, п'ятсот двадцята заміна боржника у зобов'язанні, п'ятсот двадцять перша форма правочину щодо заміни боржника у зобов'язанні, п'ятсот двадцять друга заперечення нового боржника у зобов'язанні проти вимог кредитора, п'ятсот двадцять третя правові наслідки заміни боржника у зобов'язанні, забезпеченому порукою або заставою, п'ятсот двадцять четверта валюта зобов'язання, п'ятсот двадцять п'ята недопустимість односторонньої відмови від зобов'язання. Наступна глава – це сорок восьма виконання зобов'язання. Включає в себе статті п'ятсот двадцять шоста п'ятсот сорок п'ята. Зокрема, п'ятсот двадцять шоста загальні умови виконання зобов'язання, п'ятсот двадцять сьома виконання зобов'язання належними сторонами, п'ятсот двадцять восьма виконання обов'язку боржника іншою особою, п'ятсот двадцять дев'ята виконання зобов'язання частинами, п'ятсот тридцята строк термін виконання зобов'язання, п'ятсот тридцять перша дострокове виконання зобов'язання, п'ятсот тридцять друга місце виконання зобов'язання, п'ятсот тридцять третя валюта виконання грошового зобов'язання, п'ятсот тридцять четверта черговість погашення вимог за грошовим зобов'язанням, п'ятсот тридцять п'ята збільшення суми, що виплачується фізичній особі за грошовим зобов'язанням, п'ятсот тридцять шоста проценти, п'ятсот тридцять сьома виконання зобов'язання внесенням боргу в, на депозит нотаріуса нотаріальної контори, п'ятсот тридцять восьма зустрічне виконання зобов'язання, п'ятсот тридцять дев'ята виконання альтернативного зобов'язання, п'ятсот сорокове виконання зобов'язання, в якому беруть участь кілька кредиторів або кілька боржників, п'ятсот сорок перше солідарне зобов'язання, п'ятсот сорок друге солідарна вимога кредиторів, п'ятсот сорок третє солідарних обов'язок боржників, п'ятсот сорок четверте право боржника, який виконав солідарний обов'язок на зворотну вимогу, і п'ятсот сорок п'яте підтвердження виконання зобов'язання.
Серед цих статей хотіла б звернути увагу на декілька. п'ятсот тридцять четверта – це в нас безпосередньо черговість погашення вимог за грошовим зобов'язанням. Зокрема, в даній статті визначено, що у разі недостатності суми проведеного платежу для виконання грошового зобов'язання в повному обсязі ця сума погашає, погашає вимоги кредитора у такій черговості, якщо інше не встановлено договором. Перше, у першу чергу відшкодовуються витрати кредитора, пов'язані з одержанням виконання, у другу чергу сплачуються проценти і неустойка, у третю чергу сплачується основна сума боргу. Також треба звернути увагу на п'ятсот тридцять п'яту статтю збільшення суми, що виплачується фізичній особі за грошовими зобов'язаннями. Зокрема, у разі збільшення встановленого законом неоподаткованого мінімуму доходів громадян сума, що виплачується за грошовим зобов'язанням фізичній особі на відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я або смертю, за договором довічного утримання, догляду та в інших випадках, встановлених договором законом, пропорційно збільшується. Якщо внаслідок виплати збільшеної суми сторона, яка зобов'язана провадити ці виплати, втрачає вигоди, на одержання яких вона могла розраховувати при укладенні договору, на вимогу цієї сторони договір може бути розірваний за рішенням суду. Також у нас є стаття п'ятсот тридцять шоста проценти, в якій чітко вказано, що за користування чужими грошовими коштами боржник зобов'язаний сплачувати проценти, якщо інше не встановлене договором між фізичними особами. Причому розмір процентів може встановлюватися як договором, законом або іншими актами цивільного законодавства. Також треба звернути увагу на статтю п'ятсот сорок другу «Солідарна вимога кредиторів», тобто у разі солідарної вимоги кредиторів, солідарних кредиторів, кожний із кредиторів має право пред'явити боржникові вимогу у повному обсязі. До пред'явлення вимоги одним із солідарних кредиторів боржник має право виконати свій обов'язок будь-кому з них на свій розсуд. Солідарний кредитор, який одержав виконання від боржника, зобов'язаний передати належне кожному з решти солідарних кредиторів у рівній частці, якщо інше не встановлено договором між ними, це теж визначено в статті п'ятсот сорок другій. І в нас ще є стаття п'ятсот сорок третя «Солідарний обов'язок боржників», в якій визначено, що у разі солідарного обов'язку боржників, солідарних боржників кредитор має право вимагати виконання обов'язку частково або в повному обсязі як від усіх боржників разом, так і від будь-кого з них окремо. Виконання солідарного обов'язку в повному обсязі одним з боржників припиняє обов'язок решти солідарних боржників перед кредитором. А, наступна глава – це глава сорок дев'ята, яка має декілька параграфів, а, а також включає статті від п'ятсот сорок шостої до п'ятсот дев'яносто сьомої. Глава сорок дев'ята – це забезпечення виконання зобов'язання. Параграф перший. Загальні положення про забезпечення виконання зобов'язання включає в себе статті п'ятсот сорок шоста п'ятсот сорок восьма, зокрема, п'ятсот сорок шоста види забезпечення виконання зобов'язання, п'ятсот сорок сьома форми правочину щодо забезпечення виконання зобов'язання, п'ятсот сорок восьма загальні умови забезпечення виконання зобов'язання. Наступний параграф – це другий неустойка, включає статті п'ятсот сорок дев'ята п'ятсот п'ятдесят друга, п'ятсот сорок дев'ята поняття неустойки, п'ятсот п'ятдесята підстави виникнення права на неустойку, п'ятсот п'ятдесят перша предмет неустойки, п'ятсот п'ятдесят друга правові наслідки сплати передання неустойки. Наступний параграф третій порука, статті п'ятсот п'ятдесят третя п'ятсот п'ятдесят дев'ята включають в себе п'ятсот п'ятдесят третій договір поруки, п'ятсот п'ятдесят четверта правові наслідки порушення зобов'язання, забезпеченого порукою, п'ятсот п'ятдесят п'ята права та обов'язки поручителя у разі пред'явлення до нього вимоги, п'ятсот п'ятдесят шоста права поручителя, який виконав зобов'язання, п'ятсот п'ятдесят сьома повідомлення поручителя про виконання зобов'язання боржником, п'ятсот п'ятдесят восьма оплата послуг поручителя, п'ятсот п'ятдесят дев'ята припинення поруки. Параграф четвертий. Гарантія. Статті п'ятсот шістдесята п'ятсот шістдесят дев'ята. Зокрема, стаття п'ятсот шістдесята поняття гарантії, п'ятсот шістдесят перша строк дії гарантії, п'ятсот шістдесят друга незалежність гарантії від основного зобов'язання, п'ятсот шістдесят третя правові наслідки порушення боржником зобов'язання, забезпеченого гарантією, п'ятсот шістдесят четверта обов'язки гаранта під час розгляду вимоги кредитора, п'ятсот шістдесят п'ята право гаранта на відмову в задоволенні вимог кредитора, п'ятсот шістдесят шоста обов'язок гаранта, п'ятсот шістдесят сьома оплата послуг гаранта, п'ятсот шістдесят восьма припинення гарантії, п'ятсот шістдесят дев'ята право гаранта на зворотну вимогу до боржника. Параграф п'ятий. Завдаток. Статті п'ятсот сімдесят поняття завдатку, п'ятсот сімдесят перша правові наслідки порушення або припинення зобов'язання, забезпеченого завдатком. Наступний параграф застава. Шостий параграф включає в себе статті п'ятсот сімдесят друга п'ятсот дев'яносто третя. Зокрема, п'ятсот сімдесят друга поняття застави, п'ятсот сімдесят третя забезпечення майбутньої вимоги, п'ятсот сімдесят четверта підстави виникнення застави, п'ятсот сімдесят п'ята окремі види застав, п'ятсот сімдесят шоста предмет застави, п'ятсот сімдесят сьома нотаріальне посвідчення договору застави та реєстрація застави, п'ятсот сімдесят восьма застава майна, що є у спільній власності, п'ятсот сімдесят дев'ята заміна предмета застави, п'ятсот вісімдесята ризик випадкового знищення або випадкового пошкодження предмета застави, п'ятсот вісімдесят перша страхування предмета застави, п'ятсот вісімдесят друга оцінка предмета застави, п'ятсот вісімдесят третя сторони у договорі застави, п'ятсот вісімдесят четверта зміст договору застави, п'ятсот вісімдесят п'ята момент виникнення права застави, п'ятсот вісімдесят шоста користування та розпорядження предметом застави, п'ятсот вісімдесят сьома обов'язки володільця предмета застави, п'ятсот вісімдесят восьма наступна застава, п'ятсот вісімдесят дев'ята правові наслідки невиконання зобов'язання, забезпеченого заставою, п'ятсот дев'яноста звернення стягнення на предмет застави, п'ятсот дев'яносто перша реалізація предмета застави, п'ятсот дев'яносто друга дострокове виконання зобов'язання, забезпеченого заставою, п'ятсот дев'яносто третя припинення права застави. І ще один параграф глави сорок дев'ять, це сьомий, притримання, п'ятсот дев'яносто четверта стаття право притримання, п'ятсот дев'яносто п'ята обов'язки кредитора, який притримує річ у себе, п'ятсот дев'яносто шоста розпорядження річчю, яку притримує кредитор, і п'ятсот дев'яносто сьома задоволення вимог за рахунок речі, яку притримує кредитор. Наступна глава п'ятдесята припинення зобов'язання, яка включає в себе статті п'ятсот дев'яносто восьму шістсот дев'яту, зокрема, п'ятсот дев'яносто восьма підстави припинення зобов'язання, п'ятсот дев'яносто дев'ята припинення зобов'язання виконання, шістсота припинення переданням відступного, шістсот перша припинення зарахуванням, шістсот друга недопустимість зарахування зустрічних вимог, шістсот третя зарахування у разі заміни кредитора, шістсот четверта припинення зобов'язання за домовленістю сторін, шістсот п'ята припинення прощенням боргу, шістсот шоста припинення поєднання боржника і кредитора в одній особі, шістсот сьома припинення неможливістю його виконання, шістсот восьма припинення смертю фізичної особи, шістсот дев'ята припинення зобов'язання ліквідації юридичної особи. Глава п'ятдесят перша.
Правові наслідки порушення зобов'язання, відповідальність за порушення зобов'язання, включає в себе статті шістсот десята шістсот двадцять п'ята. Зокрема, стаття шістсот десята «Порушення зобов'язання». Нагадую, що відповідно до статті шістсот десятої, відповідно до статті шістсот десятої визначено, що порушенням зобов'язання є його невиконання або виконання з порушенням умов, визначених змістом зобов'язання, неналежне виконання. шістсот одинадцята стаття «Правові наслідки порушення зобов'язання». Зокрема, в даній статті теж хочу нагадати, визначено, що у разі порушення зобов'язання настають правові наслідки, встановлені договором або законом. Зокрема, перше – припинення зобов'язання внаслідок односторонньої відмови від зобов'язання, якщо це встановлено договором або законом, або розірвання договору. Друге – зміна умов зобов'язання. Третє – сплата неустойки. Четверте – відшкодування збитків та моральної шкоди. Наступна стаття шістсот дванадцята «Прострочення боржника», шістсот тринадцята «Прострочення кредитора», шістсот чотирнадцята вина як підстава відповідальності за порушення зобов'язання, шістсот шістнадцята одностороння відмова від зобов'язання, шістсот шістнадцята правові наслідки порушення зобов'язання з вини кредитора, шістсот сімнадцята підстави звільнення від відповідальності за запор-, за порушення зобов'язання, шістсот вісімнадцята відповідальність боржника за дії інших осіб, шістсот шістнадцята субсидіарна відповідальність, шістсот двадцята правові наслідки невиконання обов'язку передати річ, визначену індивідуальними ознаками, шістсот двадцять перша виконання зобов'язання за рахунок боржника, шістсот двадцять друга відповідальність і виконання зобов'язання в натурі, шістсот двадцять третя відшкодування збитків, завданих порушенням зобов'язання, шістсот двадцять четверта збитки і неустойка, шістсот двадцять п'ята відповідальність за порушення грошового зобов'язання. Я хочу звернути увагу на статтю шістсот вісімнадцяту, в якій визначено, що боржник відповідає за порушення зобов'язання іншими особами, на яких було покладено його виконання, якщо договором або законом не встановлено відповідальність безпосередньо виконавця. І шістсот дев'ятнадцята субсидіарна відповідальність визначено даною статтею, що договором або законом може бути передбачена поряд із відповідальністю боржника додаткова субсидіарна відповідальність іншої особи. Ем, Особа, яка несе, несе субсидіарну відповідальність, повинна до задоволення вимоги, пред'явленої їй кредитором, повідомити про це основного боржника, у разі пред'явлення позову подати клопотання про залучення основного боржника до участі у справі. У разі недотримання цих вимог особу, яка несе субсидіарну відповідальність, основний боржник має право висунути проти регресної вимоги особи, яка несе субсидіарну відповідальність, заперечення, які він мав проти кредитора. І також хочу звернути увагу на статтю ще шістсот двадцять четверту «Збитки неустойка», якою визначено, що якщо за порушення зобов'язання встановлено неустойку, то вона підлягає стягненню у повному обсязі незалежно від відшкодування збитків. Договором може бути встановлено обов'язок відшкодувати збитки лише в тій частині, в якій вони не покриті неустойкою. Договором також може бути встановлено стягнення неустойки без права на відшкодування збитків або можливість за вибором кредитора стягнення неустойки чи відшкодування збитків. Наступний розділ книги п'ятої Цивільного кодексу – це загальні положення про договір.
Даний розділ включає дві глави: п'ятдесят друга поняття та умови договору і п'ятдесят третя укладення, зміна і розірвання договору. Зокрема, глава, глава двадцять, е, перепрошую, глава п'ятдесят друга поняття та умови договору включає такі статті. Стаття шістсот двадцять шоста — шістсот тридцять сьома, зокрема, шістсот двадцять шоста поняття та вид договору, шістсот двадцять сьома свобода договору, шістсот двадцять восьма зміст договору, шістсот двадцять дев'ята обов'язковість договору, шістсот тридцята типові умови договору, шістсот тридцять перша строк договору, шістсот тридцять друга ціна, шістсот тридцять третя публічний договір, шістсот тридцять четверта договір приєднання, шістсот тридцять п'ята попередній договір, шістсот тридцять шоста договір на користь третьої особи і шістсот тридцять сьома тлумачення умов договору. Також глава п'ятдесят третя укладення, зміна і розірвання договору, яка включає в себе статті шістсот тридцять восьма — шістсот п'ятдесят четверта, шістсот тридцять восьма укладення договору, шістсот тридцять дев'ята форма договору, шістсот сорокова момент укладення договору, шістсот сорок перша пропозиція укласти договір, шістсот сорок друга прийняття пропозиції, шістсот сорок третя укладення договору за пропозицією, в якій вказаний строк для відповіді, шістсот сорок четверта укладення договору за пропозицією, в якій не вказаний строк для відповіді, шістсот сорок п'ята відповідь про прийняття пропозиції, яка одержана із запізненням, шістсот сорок шоста відповідь про згоду укласти договір на інших умовах, шістсот сорок сьома місце укладання договору, шістсот сорок восьма договір та правові акти органів державної влади, органів А Р К, органів місцевого самоврядування, шістсот сорок дев'ята вирішення преддоговірних спорів, шістсот п'ятдесята укладення договорів на біржах, аукціонах, конкурсах, шістсот п'ятдесят перша підстави для зміни та розірвання договору, шістсот п'ятдесят друга зміна або розірвання договору у зв'язку з істотною зміною обставин, шістсот п'ятдесят третя правові наслідки зміни або розірвання договору, шістсот п'ятдесят четверта форми зміни або розірвання.